Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, маємо гарний час не тільки, щоб побачити лице одне одного, не тільки, щоб побути разом в єднанні церкви, але, ви знаєте, щоб почути Слово Боже і разом помолитися. Помолитися за Україну, помолитися за українців, помолитися один за одного, подякувати Богу, що до цього часу допоміг нам Господь. Слава Богу! Ви знаєте, дійсно, якби не милість Божа, то де би ми сьогодні з вами могли би бути? Не раз так сидиш, роздумуєш і думаєш, все могло би бути по-іншому, правда, сьогодні? Скоро буде 2 роки, як в нашій Україні йде війна. І могло би бути по-іншому. В інших місцях ми могли би бути з вами, могли би бути розсіяні по всьому лицю землі. Але милість Божа, вона не закінчилася, і рука Божа не стала коротша. І ми сьогодні, як і 2 роки тому, бачимо лице один одного. Да, багатьох з нами немає, але по вулиці Ломоносова проводяться служіння, проходять молитви. Надалі, ви знаєте, працюємо всі ми разом, молимося, надалі можемо звершати служіння перед Божим лицем. За це слава Богу. Тільки один великий, могутній Господь, ви знаєте, це все вершить. Я хотів би читати Слово Боже, трохи більше прочитаю з 21 вірша, 8 розділ Євангелія від Івана і вниз. Тоді знову Ісус сказав їм: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і помрете в гріхах ваших, куди я йду, не зможете прийти». А іудеї говорили: невже він уб'є сам себе, що каже, куди я йду, ви не можете прийти. Він сказав їм: ви від нижніх, я ж від вишніх. Ви від світу цього, я не від світу цього. Тому я сказав вам, що помрете в гріхах ваших, бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших. Тоді вони сказали йому: хто ж ти? Ісус відповів їм: я від початку сущий, що і кажу вам. Маю багато говорити і судити про вас, але той, хто послав мене, є істинний. І я кажу світові те, що почув від нього. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тож Ісус сказав їм: коли ви піднесете Сина Людського, тоді ви зрозумієте, що то я.
І що я не роблю нічого від себе, але як Отець навчив мене, так і я говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я роблю завжди те, що до вподоби йому. Коли ж він це говорив, то багато увірувало у нього. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в нього: якщо ви будете перебувати в слові моєму, то ви істинно учні мої. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Вони ж відповіли йому: ми Авраамові нащадки, і ніколи не були невільниками нікому. Як же, кажеш ти, станете вільними? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той є рабом гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Отже, коли син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Слава Богу! Довший текст прочитав, ви знаєте, і актуальна тема на сьогодні – свобода в країні, свобода для людини, свобода, ви знаєте, для дій, щоб нічого не обмежувало людину. І здавалося би, парадокс, кажуть, ми ніколи не були рабами. Юдея, вона загарбана Римською імперією. Ви знаєте, в Єрусалимі править поставлений чоловік від імператора, і вони кажуть, ми ніколи не були рабами. Фактично, римляни, вони не рахували юдеїв ні за що. Римляни, вони ставилися до них так, як то до рабів, ви знаєте. І вбити юдея на той час не було чимось таким особливим, ви знаєте. І час від часу римляни це робили. І в такій ситуації, слухаючи слова Ісуса Христа, ці люди кажуть, ми ніколи не були рабами. Але про інше рабство говорив Господь наш Ісус. І вони не розуміли. Він говорив, що я не від світу цього, і він не прийшов, ви знаєте, вести війну з військом проти тіла людини, проти Римської імперії, проти всіх ворогів Ізраїля. А він прийшов для того, щоб зробити людину вільною від гріха. Є ще інша боротьба, є ще інша війна, духовна війна. І ви знаєте, коли тільки почалося оце масове вторгнення в Україну зі сторони наших сусідів, було тут таке слово сказано. Господь говорив, каже, це не ваша війна. Господь говорив по плоті, наша війна інша, і далі було сказано, що повинна робити віруюча людина, щоби предстояти перед Божим лицем. Тому що ми розуміємо, сьогодні держави володіють арміями великими, сильними, різна зброя, але найпотужніша зброя – це сьогодні що є, брати і сестри? Молитва. Слава Господу!
Сьогодні віруюча людина, яку освободив Господь, і Він каже, я вас освободив. До тих, хто повірили, до нас сьогодні слово. Він каже, що ті, що навчені і вміють предстояти перед Богом в молитві, вони можуть набагато більше зробити, ніж сьогодні цілі армії світу. Тому що молитва, вона має велику силу. І сьогодні я не раз повторяю, брати і сестри, хто, як не церква, може предстати перед Боже лице і кликати до Бога, просити Бога за людей, за країну, за ситуацію в цілому, це не тільки в Україні. Ісус каже такі слова, каже, отже, коли Син визволить вас, то істинно будете вільні. Вільні від парадоксу того, який сьогодні як клеймо передається з покоління в покоління. Кожне покоління, воно, ви знаєте, має клеймо гріха. Але Бог сьогодні визволяє собі і робить поклонників таких, які будуть поклонятися в правді і в дусі. В правді і в дусі. Ви знаєте, як сьогодні людина грішна може мати відвагу стати перед Божим лицем і кликати в молитві, правда? Яка відвага в такої людини? Немає. І сьогодні людину запитаєш будь-яку в світі, скажи, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель. Людина ніколи так не скаже. Вона буде отакими всякими околичними путями, ну я знаю, ну от так, ну от там якби так, то може бути. Ніколи людина не має відваги сказати це. І запитай сьогодні віруючу людину, яку освободив Господь. Ти можеш так сказати? І вона як скаже? Вона з радістю скаже. Вона з відвагою скаже, тому що очікує тої зустрічі, яка Господь є мій Спаситель. Він є мій вибавитель, Він є мій ходатай, Він є той, хто заплатив за мене. Слава Господу! Читаю ще одне місце, це вже є 15 розділ записаний, два вірші, 15 і 16. І каже такі слова до учнів своїх, до апостолів. «Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його. А я назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив, щоб ви йшли і приносили плід. І щоб плід ваш перебував, щоб чого тільки ви не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам».
До цього місця. Ісус каже, я вас не називаю рабами. Ви знаєте, Ізраїлю Він проповідував багато, але такі речі сокровенні, які вони могли вмістити, і навіть те, що не розуміли, він потім тлумачив учням своїм окремо, тому що він їх вибрав. І відношення до них у нього було інше. І він каже, я вас не називаю рабами. Це слово сьогодні до нас, брати і сестри. Господь не називає нас рабами гріха. Він сьогодні називає нас друзями. Чому? Тому що каже, все, що почув від Небесного Батька, щоб передати для людей, Він сьогодні відкриває нам на сторінках Слова Божого. І коли брати сюди стають і проповідують, усе Слово Христове, воно відкрите перед нами. І воно, ви знаєте, дійсно, як це джерело, воно напитує нас, воно підкріпляє нас. І далі він каже, я вас поставив, щоб ви йшли і приносили плід. Плід віри вашої, плід вашого християнства. Брати і сестри, діла наші – це є плід тої науки, яку ми сьогодні черпаємо. І ми сьогодні знову будемо багато чути. І, ви знаєте, маючи оці діла, які підуть за нами, написано, діла не спасають. Вони свідкують. Це є плід про наше християнство. Ви знаєте, це, можна сказати, те, що ми візьмемо з собою, щоб предоставити перед Отцем. І далі він каже, щоб ваш плід перебував. Тому що якщо плід духа маємо, і плід віри нашої написано на сторінках Божого, ми знаємо слово, що це є, то воно буде перебувати там у вічності. Тому що це є цінне. І ви знаєте, я не буду поширюватися, тому що час наш біжить, ми зараз будемо молитися. Ісус, ви знаєте, Він сьогодні до нас кожного говорить, каже, я вас не називаю рабами, щоб ви з цими гарними плодами предстали свого часу перед Отцем. А зараз маємо відвагу молитися за Україну. Маємо відвагу молитися за кожного воїна. Маємо відвагу молитися сьогодні за сім'ї тих, кого, здавалося би, як потішити, хто втратив дітей, чоловіків, братів, батьків. Як потішити? Де слово знайти? Молитися, щоби Господь потішав. Даби серце не ожесточилося, ви знаєте. Але щоби люди зрозуміли, що є над нами той, який усе тримає в руці своїй. І далі 17-й віршик цього місця, що я читав, каже, це я заповідую вам, любіть один одного.
Любіть один одного. Прості слова, здавалося би, але який обширний зміст, скільки багато можна проповідувати, скільки багато можна засвідчити, скільки багато можна розказати. Перед нашою молитвою, брати і сестри, я буду закінчувати проповідь. Є записка. Жива Церква Христова. Подякуйте у першій молитві за Шевчик Ларису із Луцька. Молитви за неї Господу в церкві. В неї онко, але їй уже легше. І ще прохання молитися. Є надія тільки на Бога, тому що Господь лікар над лікарами. Це свідоцтво, брати і сестри, наших молитов. Хто молиться, хто знає цю Ларису, хто підтримував в молитвах, їй уже легше. І надія тільки на Бога. Подивимося сьогодні на те, що відбувається кругом нас, надія тільки на Бога. Ми сьогодні в боротьбі. І наша боротьба, вона не проти плоті і крові, як написано, але проти начальств і духів злоби піднебесної. І ми сьогодні будемо молитися. Прославимо Господа і будемо молитись. Преклоняємо наші коліна.